Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Тортмунд. Я дивився. Звичайний потяг Р'єр'є коштує десь 25 євро поблизу. Мої знайомі кажуть, слухай, зайди на фліксбас, подивись, що мене. Кажу, я не хочу автобусом їхати. Вони кажуть, ти не розумієш. Є FlixTrain. Ми заходимо, дивимося на FlixTrain. Цей самий потяг, такий самий, як Р'є, 8 євро. Коштує все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, ICS, ясно, менше зупинок, він швидше їде, але він взагалі коштує. Але RE 25 євро. І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад, 4 дні вже. Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей. Дивіться. Дуже мало людей. Можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. Вісім. 8... Євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас тих був 9 євро тікет, і ми просто їздили де хотіли. Ну я не їздив, я лікувався сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, вогонь. Це пушка. Користуйтесь. А я їду далі, дивиться машини, їжу між містами, шукаю машини для пора. Така історія, я дуже бою, у нас не просто знайти потрібну машину. Все, на зв'язку. Така вам парада, коротше.